Хто може сам виходить, виходить.
Да, виходьте, виходьте, пацки, виходьте, виходьте, всі, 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 виходьте. Виходьте, виходьте. Пацки, знімайте броніки зразу.
Всі сюди, на цю сторону.
Поможіть, ну поможіть. Хто не 300 і може допомогти, поможіть, пацани.
Давай. Аккуратно, понес. Все?
Да, у нас походу все.
Давайте, пацани.
Давай. Я закрию.
Найбільша двіжуха починається саме вночі. От, ну, тому що евакуації з позиції саме от вони або по сіріку, або серед ночі відбуваються. Серед білого дня ніхто зараз майже не їздить, не забирає, ну, самі розумієте, через дрони і все таке інше. Тому вночі, да, вночі буває напливи. От, іноді вдається поспати, іноді просто вже сидиш, не лягаєш спати, тому що, ну, нема в цьому сенсу. Воно...
Ти мені зараз будеш допомагати, плюс? Ага. Дивись, братан, зараз ти туди залізеш. Дивись, залазь і дальній кут злізь.
Тільки за кабелями буде добре, щоб
Плюс я зараз йому скажу, щоб він контролював цей момент.
І Палича мого,
Так, і спереді, і цього. Все чітко.
Надавати допомогу на ходу в машині, тим паче по цим прекрасним дорогам, по яким ви, мабуть, вже <laughs> встигли поїздити, ну, це фізично набагато складніше. Да. Постійно десь чіпляєшся, б'єшся, падаєш, ви там разом падаєте з цим, ну, таке, да.
Проблема з дорогами максимально відчувається. У нас було, що наша евак-машина реанімобіль застряг, її витягали. Плюс тут треба враховувати те, що через погану дорогу подовжується шлях евакуації. І, наприклад, того ж важкого пораненого, якого ти везеш на штучній вентиляції легень, який не тримає там самостійно тиск, ти постійно в напруженні. Тому що чим гірша дорога, тим ти довше їдеш. І в цьому є великі мінуси, так.
Стабпункт – це одна з цілей для росіян, і вони їх вишукують, звісно. Були прильоти, от на попередньому стабпункті були прильоти поряд. От, після другого випадку, да, ми вже звідти з'їжджали. Зазвичай є якась така тривога, ну, перші кілька днів. Потім ти просто поринаєш у роботу і, ну, про це немає часу думати.
Починаючи з серпня місяця, через наші стабпункти пройшло більше 3000 поранених. Бувало таке, що, наприклад, не спали взагалі, але через те, що ти працюєш, можна сказати, на адреналіні, ти все одно знаєш, що пріоритет в тебе поранений, тому ця втома не відчувається. Потім, звісно, коли пораненого віддаємо на евакуацію, всі трошки видихають і трошки відчувається ця втома. Але під час роботи настільки все було організовано, що так, зазвичай ми ставимо собі два столи операційних в протишоковій, на яких ми беремо двох тяжких поранених. Але якщо навіть там у нас є поступлення третього важкого пораненого, то немає розгубленості, всі знають, що робити. Ми зразу розставляємо пріоритет, хто тяжчий, і тому надається перша допомога. І зразу намагаємось його евакуювати безпосередньо з стабпункта.
І воно послідовно якось у нас так розроблено, і між бойовими медиками, і фельдшерами, і лікарями в нас є чітка взаємодія. Тому якби таких великих проблем з організацією, кому надати яку допомогу, в нас, можна сказати, немає. Надається пріоритетність. Чим тяжче поранений, тим перший він іде, і дійсно ми йому надаємо допомогу і зразу його евакуюємо. Наприклад, легкі поранені, вони можуть і посидіти, і трошки почекати. У нас добре те, що всі фельдшери, бойові медики, вони проводять курси проходять курси медичної евакуації, і вони знають досить багато і на рахунок транспортування тяжких поранених, і на рахунок транспортування поранених на штучній вентиляції легень, наприклад, і переливання крові в нас проходить також на евакуації.
Що надихає працювати далі, не опускати руки?
Особисто мене надихає, наприклад, якщо ми дізнаємося, що якийсь важко поранений, який виїхав з нашого стабпункту, якому ми надавали допомогу, і ми знаємо, що з ним все в порядку. І в нас є змога трошки мати фідбек. І так, мене це особисто надихає. Якщо, наприклад, тяжкі черепно-мозкові поранення, потім вони екстубуються, вони в свідомості, в них мінімальний неврологічний дефіцит. Також надихають, наприклад, наші хлопці, особисто нашого батальйону, які зараз проходять там реабілітацію після тяжких ампутацій, і вони стають на протези, скидають нам відео, записують нам там якісь відеозвернення, скидають фотографії. Ми були недавно, кілька тижнів тому у своїх хлопців в Superhumans, то вони прям нас максимально надихають. Таку силу волі треба мати, таку жагу до життя, то ми намагаємося від них не відставати.
Евакуювали бійця, який дуже довго чекав евакуацію, десь близько 12 годин. Він чекав там, і в нього був поранений побратим, були загиблі з ним побратими, на жаль. От, постійно їх там штурмували, росіяни там підбиралися до цього бліндажа, на них постійно скидували щось, вони міномети летіли. От. Але таки він дочекався евакуації завдяки своїй хоробрості. Росіяни кричали йому здаватися, він сказав: да-да-да, здаюсь, виліз з бліндажа, закидав їх гранатами, розстріляв, сховався. Таким чином, да, вони не змогли зайти на їхні позиції. Ми його везли, я просто був вражений його хоробрістю. Як він казав, що а що, мене зараз ще будуть лікувати там більше місяця. Я хочу назад, я хочу, ну, далі воювати, як же так? От. Його мотивація, що він, от, ну, теж вона в мене з ним збігається, що він заради своєї дитини, яку вони з жінкою довго чекали, пішов на війну, щоб виборювати для неї майбутнє. Такі моменти надихають. Знаєте, зараз дуже багато таких настроїв не дуже і в мережі, і загалом, да, через всі ці, ну, політичні, геополітичні, да, моменти. Тому такі історії, такі евакуації, вони дуже сильно розкручують.
Про що мрієте зараз?
Я мрію про перемогу, звісно ж. Я мрію про вільну незалежну Україну саме для своїх дітей, бо я дуже не хочу, щоб вони всім оцим займалися, чим ми займаємося зараз. На пенсію трошки хочу, знаєте. <laughs> Хочеться спокійно пожити.
Я сумую і за батьками, тому що у нас троє в сім'ї, у нас була традиція, ми там, може, раз на місяць на якісь вихідні збиралися всі, їхали до батьків. Зараз, звісно, я цього не можу робити, та й не дуже можуть робити і мої брат з сестрою. Трошки сумую. Я сумую за своїм цивільним життям, сумую за там своєю роботою. Але для мене на даний момент є виражений пріоритет бути тут і надавати допомогу нашим пораненим.